Як струмок дзвенить, як у мене тріщина, з тобою всюди. Кожну мить говорить Україна. Слухай, здавалося, напоєна дощами. І як веде озмову степ з тобою колосками. Послухай, як вода шумить, Дніпро до моря лине. З тобою всюди, кожну мить говорить Україна. Привітний і світлий наш сонячний дім, як радісно і весело жити у нім. Тут мамина пісня, усмішка тата, любові добрі зростають малята. Дівка наша пісня до сонечка лине. Мій сонячний дім це моя Україна. Моя Україна це пісенка мами. Розлухай лани, колосяться хлібами. Пешневі садочки, лелеки на хаті, купають ставочки, марки палахаті. Моя Україна це мамина ласка, червона калина, бабусіна казка, це соняхи в цвіті, горобчиків зграє, як кращої світі країни не знає. Вес, коли належить людям всім радіти. Читають діти, вірші про війну, а не про сонце і небо, не про квіти. Дитинство їх затьмарила війна, а синє небо, щастя розстріляла, позбавила польоту їх вона, дитяча радість, сміх у них украла. А дітям би таночки тут вести, співати, гратись. Бо життя це диво, віночки на логах з квіток листи, радіти і сміятися щасливо. Але війна нам зруйнувала все, скалічила і поламала долі. Вона украй наш, сум, і смерть несе, і тужно плаче вітер чистим полем. полі. Вчить будинок завмерли кроки, а він ще вчора ростив малят, лічили діти на пальцях роки, не буде більше у ньому свят, не буде більше у нього завтра, мовчазним свідком. Упало скло, вчазним свідком, палає ватра, розбились мрії, як не було, ковтнула вирва високі стіни, перекосився побитий дах, у чорних вікнах блукають тіні, блукають сли. Очить будинку, там тільки вітер веде розмови свої пусті, там тільки вітер, безхатько вітер, хойдає Дякувати Богу за мирне небо, за життя всім, хто здобув нам перемогу. Повертайся, татусю, скоріше, вся родина на тебе чекає, ми з тобою ще вивчимо віршик. Не вернутися назад ради тих, хто там вдома чекає, що у небо за тебе взиває, ти живим повертайся, солдат! Ти не вір, що шепочуть вітри. Вір, що це лиш часова розлука, що обіймуть тебе, ніжно руки, що тримали й просили, не йди. Ти лишив за спиною свій дім, протиставши. На валі ворожі, і стоятимеш скільки лип змозі, прикриваючи серцем своїм не кордони, не землю людей, рідних, близьких, дітей, сиву маму, вони сил додадуть і наснагу їх молитви для серця ялей, і не смій не вернутись назад. Ти молися всім серцем невпинно за плечима твоя Україна, ради рідних ти чуєш солдат Коли крізь розпач випнуться надії і загудуть на вітрі степовім, я тоді твоїм ім'ям радію і сумую іменем твоїм, коли грозує далечне окрая. У передгрозі диким і німім я Твоїм ім'ям благословляю, проклинаю іменем Твоїм. Коли мечами злоба небо крає і крушить твою роду вікову, я тоді з твоїм ім'ям вмираю і в твоєму імені живу Україна! Україна то не звук. І не просто слово Україна серця стуть, Солов'їна, мова. Україна то земля, вкрита стиглим житом, Що так сонячно сія під небесним німбом. Україна то сади і грізні щедрот, То настояні меди, і медик'яних сотен. Україна то Дніпро, повен грай вдома. Україна то добро, створене тобою. Україна то батьків мудрі настанова. Україна то серця сповнені любові. Україна то дитя на руках у мами. То обвічне відкриття, рамах світлі храми. Україна, це і ти, це і я і всі ми, осяйні з висоти Божими очима. Ти думав, що я вмиюся слізьми, впаду перед тобою на коліна, нащадку сумнозвісної орди. Не по зубах тобі я, Україна, я нація. Я сила, я народ, я світло, що ніколи не згасає, я правда без прогнилих нагород, я істина, любов, що не вмирає. Ти думав, я струмочок без води, а я ріка стрімка, глибоководна. я з кожним днем міцнішаю, а ти все нижче й нижче котишся в безодню. Я маю кого захищати, бо я Україна мати. Я маю міста і села, де пісня лунала весела. У мене сини і дочки в полях золоті колосочки. Я маю козацький дух волі і хочу нащадкам щасливої.